Слава Ісусу Христу! Хочу, шановні, завершити відеоперегляд із циклу відомої вже книжки «Пізнаймо правду», і вона визволить і об'єднає нас. Хочу вас познайомити з останньою главою, яка називається «Відгородимо Україну муром Унії від Москви. Раз і назавжди». Уривок з книги «Дорогою ганьби і зради. Історична хроніка. Видавництво «Наукова думка» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, сторінка сімдесят шість. Отже, майже через тридцять років у своєму панегірнику, панегірику Шептицькому, панегірик, тобто якесь таке послання, лист Шептицькому, виданому у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Філадельфії, Лонгин Цегельський зробив цінне визнання. Коротенька довідка, хто такий Лонгин Цегельський. Цегельський Лонгин Михайлович народився двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого році, Кам'янка-Бузька. Помер тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, Філадельфія, Сполучені Штати Америки. Український громадсько-політичний діяч, дипломат, адвокат, журналіст, видавець. Отже, яке він цінне визнання зробив? Українські державні провідники думали над уведенням унії згори, з уряду по всій Україні та на покликання митрополита Андрея на патріарха усієї України. Унією вони думали раз і назавжди відгородити Україну від Москви, зазіатства, наблизити її до Заходу і до його культури. Теж, але вже більш докладно, повторює Цегельський в своєму панегірику під назвою «Український патріарх», як повідомляв щотижневик Василян Світло, який видається в канадському місті Торонто. Після смерті Цегельського його спомини передані до друку.
В розділі п'ятдесят сьомому Цегельський наводить запис своєї розмови з головою директорії, що відбулася дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ось витяг з цього діалогу. А що там поробляє ваш Шептицький? Звернув Винниченко нагло на іншу тему. Я розповів, що митрополита Шептицького інтерно-, інтернували поляки в своїм, в Святім Юрі. Ми його визволимо, зреагував Винниченко. Я чекав на те, як собі Винниченко уявляє те визволення, але він був настільки реальний, що волів на цю тему мовчати. Біда, продовжував по хвилі Винниченко, що ми його не маємо, що ми не маємо такої людини, як Шептицький, щоб поставити її на чолі Української православної церкви. Є владика Платон у Сибіру, щирий українець, але, мабуть, одружився з якоюсь учителькою. Та є ще владика Дмитрій у Чернігові, щира українська душа, але надто любить вихилити зайву чай-, чарку. А що ви б сказали, як ми забрали Шептицького до Києва на митрополита цієї України? Шептицький на православного не піде, відказав я Винниченку. На якого там православного? Очевидно, на уніатського. Православ'я скасуємо. Це воно завело нас під царя Східного, православного. То воно проводило обмосковлення України. Православ'я завжди буде гравітувати до Москви. Ваша унія добра для відрізнення від Польщі і від Москви. Уніат із природи стає українцем. Скличемо синод єпископів, архимандритів та представників мирян з України і порадимо їм прийняти унію. А Шептицького поставимо на чолі, ще й порозуміємося з Римом, щоб зробив його патріархом України. Чи не добре це звучить?
Ви думаєте, я жартую? У душі я радів цьому планові, продовжує Цегельський, та все-таки висловив побоювання щодо труднощів із православним духовництвом та з протиуніатським настроями, створеними у культивуванні Москвою. Дрібниця, гарячився Винниченко. Це революція, і все старе ломиться. А хто не згідний, нехай посміє. Заарештуємо яких два-три десятки старозаконників, позбавимо парафії хліба цього чи того, то решта присяде, а український сентимент доконає решти. Відгородимо у Україну муром Унії, тобто єдності, від Москви раз і назавжди. Отже, шановні, пізнаємо правду. Якщо не хочемо читати, то послухаємо, бо правда визволить і об'єднає нас. Дякую за увагу. Ставте свої вподобайки, поширюйте цю правду. Бажаю всім здоров'я, миру у ваших домівках, у ваших поселеннях і в нашій Україні. Слава Україні!